Вітаю!
Доброго дня.
Мене звати Тетяна Матвійчук, я практикуючий психолог, психотерапевт.
Я Oleksandra Paslon, я гештальт-терапевт та казкотерапевт.
І наша сьогоднішня тема – це жінка-дівчинка.
Ну, це в продовження про жіночі ролі. Ми вже говорили про жінку-матір. Сьогодні поговоримо про жінку-дівчинку або жінку-дочку.
Так, жінка-донька. А, які прояви можуть бути, да, цієї ролі, які плюси або які мінуси в цій ролі. Да? От. Ну, ми всі знаємо, що у нас багато ролей, які ми відіграємо одночасно, так? Але варто розрізняти. Якщо ми спілкуємося з мамою, з татом, то ми діти, і я донька по відношенню до мами і тата, так?
Ну так, і там ієрархія витримується, так? Тобто батьки більше, я менше.
Так. І це все. Більше ні в яких моментах я не донька, насправді.
Угу.
Угу. Але ж бувають певні там особливості, певні, умовно кажучи, відхилення, да, коли ми починаємо відігравати цю роль з кимось іще. От. І тут питання в тому, чому ми відіграємо цю роль, а заради чого ми її відіграємо, що ми отримуємо, в, коли ми граємо цю роль. Певно.
Угу.
Угу. От.
Так, ну і розпочнемо з того, хто ж така жінка-дівчинка чи жінка-донька, які її ну, такі от характеристики. Як правило, ця жінка, вона досить легка, вона весела, вона трохи інфантильна і вона може навіть у зрілому віці відчувати себе дитиною.
Угу.
Вона дуже потребує опіки та захисту.
Угу.
І вона потребує такого партнера, який буде вирішувати її проблеми, буде брати за неї відповідальність. Ну, а вона, в свою чергу, буде дарувати йому легкість, веселощі, ну, тобто вона така, як метелик.
Угу. Так, тільки хотіла сказати, метелик такий, так, або фея.
Угу.
Така легка, грайлива. Іноді ця роль може проявлятися у дорослих жінок, правда, як який, знаєте, такий в стилі одягу, да?
дівчачий такий, да, то бантик десь якийсь, да, одягти, то спідничку таку якусь одягти коротеньку, так, знаєте, от не по віку, так, не за віком.
Мгм.
То е, е, якось так е, поводити себе, е, там, жінці вже більше там п'ятдесяти, да, або за сорок, а вона поводить себе як дівчинка, вона там кліпає очима, там посміхається, фліртує, як дитина, розумієте? Нічого такого поганого в стані дівчинка насправді немає. У нас у всіх є ця дитяча частина, з якою варто контактувати, так?
Мгм.
От. І навпаки, контакт з нею дає нам розквіт своїх здібностей, творчості. Так?
Мгм.
Це так.
Ресурс.
Так. От. І завдяки ці, контакту з цією частиною своєю внутрішньою ми можемо добре розуміти себе, розуміти, чого ми хочемо, чого ми прагнемо, яка зараз потреба у нас така на першому плані. Так? От. Але є певні дійсно перекоси. Да? Або жінка обирає якусь таку сукню з рюшиками, з якимись такими бантиками і таке інше.
Мгм.
Так? Тобто невідповідність статусу, невідповідність віку, коли ви це помічаєте, то це говорить про те, що є такий антистан цієї жінки, так, вона застрягла в цьому віці, вона ще й досі не усвідомила цю частину, не пропрацювала її, так, і таким чином її зараз транслює.
Мгм. Так. Ну, тобто, якщо, як правило, ми змінюємо ці ролі, так, то вона просто в ній застрягла. Вона може бути матір'ю, вона може бути дружиною, але все одно вона поводить себе як дівчинка. Так, досить інфантильно, легко, весело. От, і, і для неї це все чудово.
Так, вона може ображатися дуже часто, так, вона може, ну, які, певні які її реакції можуть бути ще, ну, як антистан, да? Тобто така доросла дитина, там надути губки, образитись, так, не розмовляти, капризувати, да, там, топати ніжкою,
Закатити істерику.
звичайно, так, от. Або навпаки, знаєте, така пацанка. Просто от, ну, відірви і викинь, да, щось таке. От, тобто дівчина така, дівчинка свято постійно, да?
Мгм.
От. Це круто там на якийсь період часу, да, бути в контакті з цією частиною, в цій ролі. Але тоді до вас оточуючий світ буде ставитись відповідно, як до дитини, так? Ну, декому це окей, а багатьом, ну, там, чоловікам, партнерам, да, дітям, да, це може здаватися трошки дивно.
Ну так, і, е, наприклад, у е, дитячо-батьківських відносинах, якщо така жінка, вона матір і в неї є дитина, то, як правило, е, діти у таких е, матерів, вони дуже швидко виростають і вони дорослішають. Якщо мама не може показати такий приклад, да, так, бути матір'ю, якось, якоюсь такою відповідальною, то тоді е, дітям доводиться брати на себе цю роль, швидко виростати.
Мгм.
Як правило, вони починають брати на себе відповідальність за свою матір. Контролювати, там, чекати її, доки вона там з дискотеки повернеться, наприклад.
Мгм, мгм, мгм. Ну, так, да. І, е, відповідно, це такі перекоси в ролі, да, які теж, е, не корисні. М, Я думаю, що і в першу чергу самій особистості, самій жінці, да. А, коли ми починаємо пропрацьовувати цю роль, да, коли ми починаємо, м, ставитися до оточуючих, е, е, відповідно свого віку, да, ми усвідомлюємо цю роль, ми з нею контактуємо, ми з нею уживаємось, ми даємо, даємо їй якесь місце, так, іноді, так? Тобто створити свято – це круто, так? М, радіти життю, там, дарувати квіти, дарувати подарунки, отримувати подарунки – це круто, так? От, ем, м, дарувати собі подарунки, а, вигулювати себе іноді, да, ну це так, вигулювати свою власну внутрішню дівчинку, так, і балувати її, да, щось там, а, приємне дарувати, м, чимось смачненьким годувати.
Угу.
От. Це все корисно робити, так, але, а, помірно, так, дозовано, так, усвідомлено.
Дозовано.
І, м, ви, відповідно, ви в контакті, ви наповнюєтеся цією частиною, так? От. І далі про-, потім, відповідно ситуації, відповідно того, з ким ви зараз, е, спілкуєтесь, ви в інші ролі просто переключаєтесь, так? Ви не застрягаєте в цій ролі.
Угу.
От.
Так, ну і е, жінка-дівчинка, вона ж е, вміє приймати подарунки, так, якраз на відміну від жінки-матері, так, е, там вона все сама, так, їй нічого не треба.
Мгм.
То тут якраз таки навпаки, треба все, і я дуже радію, коли мені дарують подарунки, і чоловік, е, він отримує е, оці такі емоції, так? Е, можливо, навіть не е, таку реакцію отримує невідповідну до свого подарунка. Тобто вона там настільки радіє, настільки вона йому вдячна, що він там їй це подарував, що йому хочеться ще більше дарувати, там, робити якихось там сюрпризів, подарунків.
Мгм.
Ну і, як правило, така жінка, вона обирає чоловіка старшого за себе, такого досить впевненого, і в ньому розвинута оця така потреба захищати та опікуватися.
Мгм.
Ну, саме те, що їй потрібно. Так?
Мгм.
Звичайно, буває і навпаки, коли жінка-дівчинка, вона старша за свого чоловіка, так?
Мгм.
І там, ну, так, досить так цікаво виглядає їхній союз.
От, і, м, ну, якщо вона обирає чоловіка старшого, у їхніх відносинах він головний, так? Він вирішує там всілякі проблеми, там він може забезпечувати. От, але вона дуже вміло ним мани-, маніпулює. Ну, як діти, так? Діти дуже добре вміють це робити, тому така жінка також вміло маніпулює, там може десь там, е, якось щось таке сказати, десь там закатити істерику, і він там рано чи пізно зробить так, як вона хоче.
Мгм, мгм, мгм. Мгм. Так. Як і будь-яка дитина, дуже вдало маніпулює, е, або мамом, або мамою, або татом. Тому що, е, особливо, е, дівчата, вони дуже вдало маніпулюють татами своїми, так? От. Тому, якщо ви помітили в себе якийсь такий аспект, от, варто усвідомити, познайомитися з цією частиною, так? Ем, от, е, зрозуміти, чи є перекоси певні. Якщо є, то, е, звернутися до спеціаліста, пропрацювати ці моменти, е, інтегрувати цю частину, да, і бути в контакті з нею, ну і потім пом-, помічати, як починає покроково змінюватися світосприйняття, ну і ваше життя в цілому.
Мгм.
От. Тому що ще в цій ролі, що, е, важливо, це мріяти, вміння мріяти.
Так.
Так? Це ж такий творчий процес насправді, да? Мріяти, фантазувати, але не застрягати лише в мріях, так? Не жити тільки в розових окулярах, так?
Мгм.
А повертатися в реальність. От. Ам.
Так, ну це більш про баланс, так? Це те, до чого ми завжди закликаємо, щоб, е, ну, була якась рівновага і баланс, тому що, е, тоді можна брати, е, з однієї ролі одне, де це буде необхідно, так? Е, в іншому якусь, якомусь стані, наприклад, там, на роботі чи там, е, десь в родині, це буде, будуть зовсім інші ролі.
Мгм.
Так? Якщо там в мене якась творча професія, то я розумію, що от зараз там в цій ролі я можу там переключитись, я можу помріяти дійсно, якось, м, зробити щось таке творче, що мені зараз необхідно.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну і дійсно це про те, щоб переключатися і робити це усвідомлено.
Мгм.
Я гадаю, що це все в цьому відео.
Так. Сьогодні ми розповіли про роль, е, доньки, роль, е, жінки-дівчинки, так, в чому її є плюси, в чому мінуси, от, які форми поведінки їй притаманні.
Да, ну.
От. І ви чекайте продовження в наших наступних відео про, м, інші ролі, які ми граємо в своєму житті.
Так, до нових зустрічей, до побачення.
До побачення!